Відзначити, що вказана реабілітація і оздоровлення проходила у всіх санаторно-курортних закладах області. Тобто це і Сосновий Бір, Новий Санжар, Псьол і всі курорт, санаторії Миргород-курорта. На перше грудня ми мали показник оздоровлення тисяча шістсот вісімдесят осіб, тобто це вісімдесят чотири відсотки від усіх бажаючих. Ставиться завдання до першого січня охопити оздоровленням і вийти на показник сто відсотків від всіх демобілізованих військовослужбовців і членів їх сімей, тобто ми будемо пока-, мати показник десь дві тисячі тридцять осіб. Це дійсно буде составляти сто відсотків від усіх бажаючих, які на, на сьогоднішній день потребують оздоровлення і які демобілізувались в першій, другій, третій хвилі демобілізації. Е, Я хочу зауважити, єдине, що необхідно значно активізувати роботу по місту Кременчуку, тому що на сьогоднішній день там необхідні кошти з обласного бюджету в сумі чотириста тисяч виділені. Тобто є всі підстави провести теж оздоровлення на сто відсотків від усіх бажаючих. Єдине, що по даним міськвиконкому сьогодні-завтра будуть прийняті організаційні заходи щодо зміни розпорядників коштів з тим, щоб е, цільово використати всі зазначені кошти. Ми теж по Кременчуку вийдемо на сто відсотків показник до кінця року. Це дуже важливо. Е, Також необхідно відзначити, що, е, завдяки чому була проведена вказана робота. З обласного бюджету було спрямовано на проведення оздоровлення шість мільйонів сорок шість тисяч гривень. Крім того, були залучені кошти районних, міських, сільських бюджетів в загальній сумі мільйон п'ятсот тисяч гривень. І завдяки вказаній сумі коштів, які залучені з усіх рівнів бюджетів, ми виходимо на показник оздоровлення більше двох тисяч осіб. Що на подальшу нашу роботу? Значить, за даними облвоєнкомата, планується демобілізація четверта хвиля десь в лютому місяці. Ну, попередній показник десь дві тисячі військовослужбовців. Згідно попередніх даних, ми спілкувалися з усіма громадськими організаціями. Є прохання продовжити вказану роботу щодо оздоровлення на слідуючий рік. Чому? Тому що саме завдяки обласної програмі надається оздоровлення і реабілітація в перші дні після демобілізації. Дійсно, з вересня місяця в області, в державі в цілому запрацювала державна програма щодо надання оздоровчих послуг, також за рахунок коштів державного бюджету. В поточному році ми одержали сто тридцять чотири путівки з вересня місяця для оздоровлення учасників бойових дій.
Однак це ми рахуємо, що це друга хвиля вже буде, другий планомірний такий заход щодо оздоровлення, який буде надаватись за рахунок коштів державного бюджету. Він не передбачає оздоровлення членів сім'ї, тобто це буде поступове оздоровлення, плановий переход до оздоровлення після обласної комплексної програми. Тому ставиться завдання всім районам і містам області максимально на сьогоднішній день охопити взяття на облік всіх учасників бойових дій з тим, щоб ми максимально також одержували путівки за рахунок коштів державного бюджету і змогли і в цьому, і на слідуючий рік оздоровлювати вже учасників бойових дій за рахунок коштів державного бюджету.